Любіть Миколаїв і Харків любіть, і Суми, і Фастів, і Броди. Любіть у годину веселу й сумну, любіть в цю годину негоди. Любіть Запоріжжя й Одесу любіть, Херсон, Конотоп і Оріхів. Любіть Бровари і Гостомель любіть, бо це Україна навіки. Таврійські степи, і Волинь, і Донбас, Поділля, Полісся, Карпати. Така Україна безмежна у нас, нам треба її захищати. Херсон кавуни, Житомира льон, сади й виноградники Криму, долина нарцисів, спокійна, як сон, милуйся, люби без упину. Безкрайні лани кукурудз, буряків, колосся пшениці і небо. Це прапор наш жовтий із голубим, і волі, і миру нам треба. Трембіта з Карпат лунає до Сум, і мрія, як сокіл, злітає. А на півсвіту розходиться шум, та щедрик наш рідний лунає. Любіть навесні листопад і сніг, і навіть як град за віконцем. Любов переможе і зійде для нас всіх яскраве вкраїнське сонце.